Чоловічий одяг сорту Extra, вага 20 кг, ціна 8,5 євро за 1 кг. Перші у нас ось такі, дивіться, які класні, стоять зверху. Зразу я їх замітила. Джинси від Levi's. Дивіться, які класні, чоловічі, звичайні, базові, чорні. Дуже прикольні. Далі йде ось такий світшот від Adidas в розмірі L. Дивіться, який класний, також звичайний, базовий. Дуже класний. Тут у нас ще зверху є світер від Primark в розмірі L. Дивіться, який класний. Просто ідеально новесенький. Дуже класний колір. Далі, дивіться, попадаються нам штани в розмірі XL. Дивіться, які класні. На манжетику знизу сіренькі, будуть дуже класно на осінь, теплесенькі. Далі у нас іде ось така футболка з довгим рукавом. В розмірі також L. Далі ось такий теплесенький світер від H&M в розмірі L. Дивіться, який класний. Прикольний такий виглядає, також дуже теплесенький. Далі у нас ідуть штани. Дивіться, які класні. Так, розмір тут великий. 28 пише. 42, 32. Ну, це приблизно L, XL. Вони досить великі. Ось такі, вони йдуть класичні, такі ззаді ось така кишенька. Так, далі у нас іде сорочечка. Вона байкова. Так, в розмірі L. Дивіться, яка прикольна. Класні кольори. Далі йде, дивіться, яка класна, теплесенька жилетка. Так, розмір не вказаний. Це приблизно S, M. Далі йде знову байкова сорочечка. Дивіться, яка прикольна. В розмірі також L. Так, це у нас емочка. Дивіться, яка прикольна, звичайна сіра сорочечка. Навіть під цю жилеточку буде супер. Ух ти, дивіться, яка класна курточка, ну, типу джинсовочки теплої на осінь. Тільки вона йде вельветова. Прикольно. Ага, розмір ще подивитись вам. А розмір тут не вказано, приблизно СКМ-очка. Далі знову футболочка з довгим рукавом в розмірі L. Дивіться, яка класного кольору, такого хакі. Дуже прикольно виглядає. Далі, дивіться, який класний гольфик з бірочкою. Розмір тут, який у нас іде. Навіть не знаю, який розмір, але приблизно LXL, він досить великий.
Так. Далі. Ось така також футболка з довгим рукавом. Розмір 42 пише. Звичайна базова така. Прикольна. Так, далі ось такий світер. Він дуже м'ягесенький в розмірі L. Дивіться, який класний. Знову попадаються нам джинси в розмірі, так, 30-му. 76 сантиметрів пише. Ось такі звичайні базові джинси. Ось так вони виглядають ззаді. Дуже прикольні, такі класні. Так, маємо ще двоє джинсів. Ще одні від Levi's. Дивіться, які класні, звичайні. Ще класний лотик, все звичайне, таке базове. І ще одні джинси від Levi's. Це у нас, напевно, еска якась. Ну, вони такі не дуже великі. Далі, дивіться, це у нас що, бомбер такий? Чи це спортивка така? В розмірі L. Дуже класно. Так, дивіться, яка класна джинсова курточка від Zara в розмірі 42. Пише Елічка, класний такий колір. Далі знову світер в розмірі L. Дивіться, який гарний. Речі просто бомбезні. Нагадую, ціна 8,5 євро за 1 кілограм. Далі у нас іде ось така сорочечка. Так, розмір 39-40. Дивіться, які класні штани просто. Бомбічні. Вони йдуть уже більшого розміру. Це приблизно 2XL. Ну, дивіться, які вони гарні, просто ідеально новесенькі. Дуже гарні. Далі ось такий лонгслів в розмірі 2XL. Дуже тепленький, дивіться, який гарний матеріал. Так, у нас тут багато речей, я бачу, з бірочками, дивіться. Ось такий світер. Також з бірочкою. Дуже класний, теплесенький, ніжний. І ще один. У нас залишилось ще менше половини. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашим менеджерам у Viber та забирайте його прямо зараз.